У Бродівському молодіжному центрі відбулася презентація проєкту «Молодіжні ради» у Львівській, Житомирській та Полтавській областях. Детальніше у сюжеті Наталії Коваль.
На молодіжну подію завітала активна молодь громади, яким не байдуже майбутнє своєї громади, з власними планами, які готові спільно рішучими кроками досягати єдиної мети. Даний проєкт реалізується Фондом розвитку громадських організацій Західноукраїнський ресурсний центр і став можливим лише завдяки Агентству США з міжнародного розвитку та надзвичайно щирій підтримці американського народу через проєкт USAID «Говерла». Подія залишила вагомий слід у житті молодих людей нашої громади.
Сьогодні була ознайомча зустріч разом з пані Оксаною від Говерли, а також з нашою молоддю. Це був проєкт, ознайомча зустріч щодо проєкту по молодіжних радах у Львівській області, так як наша Бродівська громада була відібрана на цей проєкт. Мета цього є залучити і активізувати нашу молодіжну раду, оновити її склад, а також ряд зустрічей і навчань разом з нашою молодіжною радою.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.